Сполучення сфер. Великий катаклізм, що розділив історію світу відьмака на до та після. Подія неймовірного масштабу, коли цілі світи зійшли зі своїх споконвічних, второваних природою шляхів, коли грані між реальностями стерлися до ледь помітних перепон, коли тут і там почали виникати розриви у матерії планет, а дика стихія природної магії цілими потоками ринула у відкриті прогалини, наповнюючи світи могутньою енергією, даючи істотам з цих світів сили, про які вони ніколи й не могли помислити. Користуючись розривами в тканині реальності, користуючись магічними потоками та тонкими гранями між світами, істоти з одних планет почали потрапляти на інші. Від звичайних комах до кровожерливих монстрів і навіть до розумних істот. Всі ці створіння проникали в чужі світи з різних причин. Хижаки шукали нові мисливські угіддя, де могли б забезпечити себе здобиччю. Розумні істоти блукали у пошуках нового дому, кращих умов та недосліджених горизонтів. А інші взагалі проникали на нові планети просто випадково. Одним зі світів, який найбільше змінився під час сполучення сфер, був Неверленд. Так-так, той самий Неверленд, в якому колись з'являться відьмаки та всім відомий Геральт з Рівії. Проте, давайте про все по черзі. З вами канал Gamewiz. Перед початком відео хочемо порекомендувати вам крутий магазин футболок з принтами з ваших улюблених ігор – Geekon Club. Обирай що завгодно, від Diablo до Apex, від Genshin Impact до джі ті ей. Отримаєш якісну футболку з крутим зображенням, а з промокодом GameWiz ще й знижку у двадцять п'ять відсотків на будь-який товар. Тож, якщо хочеш футболку з ігровим принтом, натискай на посилання в описі і замовляй. Ну а ми тим часом починаємо. Початок катаклізму. Вимирання вранів. Для початку трохи згадаємо про події до катаклізму, які ми описували у перших двох частинах історії світу відьмака. Так от, у Неверленді до сполучення сфер існувало кілька розумних рас. Корінними народами там були ящероподібні врани, а також жителі гір та пагорбів, гноми, краснолюди та низовики. Ну і про володарок лісів, прекрасних німф, не забуваємо. Також на той час в Неверленді вже знайшла свій дім одна раса прибульців з іншої планети. Самі вони себе називали народом гір, aen seidhe, інші називали їх просто ельфами. Про історію цієї дивовижної раси та її подорожі між світами ми також розповідали в наших минулих випусках історії світу. Так от, ельфи були дійсно могутньою та розвиненою цивілізацією. Вони володіли магією, легко зводили міста і конфліктувати з ними ніхто не бажав. Ще пак, врани колись спробували показати ельфам свою принциповість і жорстоко за це поплатилися. В результаті короткої війни ельфи буквально вичавили корінний народ Неверленду з його споконвічних земель на окраїни материка. Цивілізація вранів там вже ледь знаходила можливості для того, щоб просто існувати. Також перед початком катаклізму сполучення сфер саме aen seidhe утвердилися панівною расою Неверленду. І саме їм доля приготувала найскладніші випробування.
Катаклізм сполучення сфер почався досить раптово. Вірніше, його початок помітили досить раптово. У Неверленді в один момент просто почали з'являтися абсолютно унікальні істоти, котрих там раніше не бачили. На небосхилі зорі змінювали свій вигляд, портали починали виникати тут і там, хаотично по всій планеті. Через розломи в тканині світу ринула магічна енергія, котру опановували найбільш дивовижні істоти – від краснолюдів до могутніх антропоморфних жительок якихось боліт, наприклад, у кривовухових мочарах. Магія давала життя багатьом істотам і навіть вдихала дух в неживі речі. Світом запанував хаос, а ельфи вирішили закритися в своїх замках та містах. Вони ніяк не перешкоджали хаосу, котрий відбувався навколо. Не намагалися закрити портали, не намагалися залікувати рани тканині простору та часу, тільки спостерігали та захищалися від оскаженілих кровожерливих монстрів-прибульців. В той же час раса вранів, які були викинуті ельфами зі своїх рідних земель, остаточно гинула в нових реаліях світу, що змінювався. Разом з монстрами з інших планет прийшли інопланетні хвороби. Також сильно деформувався і клімат Неверленду. Всі ці фактори добили расу вранів, і через кілька років після початку сполучення сфер первородний народ ящеролюдів припинив своє існування. Навіть пам'ять про цих істот стала зникати без сліду. Саме таким був перший результат сполучення сфер. Перший і тільки перший. Бо катаклізм розтягнувся на сотні років, і відбувалося ще дуже багато подій, поки планети нарешті не заспокоїли свій дикий танець. Вони стали на нові стабільні орбіти на великій спіралі космосу. Монстри, вампіри, напівбоги та інші прибульці. Можливо, ви запитаєте, а чому катаклізм власне відбувся? Що зрушило з місць десятки світів? Що порушило сам фундамент світопорядку? Але про це ми вже розповідали у минулій історії. Якщо ж ви її вже подивилися і все знаєте, то давайте рухаємось далі. Катаклізм, крім того, що добив расу вранів, він ще привів у Неверленд величезну масу унікальних істот, як диких чи кровожерливих, так і розумних чи навіть високорозвинутих. Тож давайте поговоримо про них, про нових прибульців на материку. Почнемо з абсолютно безневинних істот, що потрапили в Неверленд або випадково, або з простої цікавості. До таких можна віднести, наприклад, доплерів, прибожків та гремлінів. Так-так, у всесвіті відьмака живуть і гремліни. Частіше за все, ці істоти шукали шлях назад у свої рідні світи, бо в Неверленді їм просто не було що робити. До цього світу вони були зовсім не пристосовані. Проте велика їх частина так і не змогла знайти дороги на рідні планети, а тому залишалося існувати на материку, намагаючись вижити та знайти собі місце в новому світі.
Гремліни, до прикладу, ховалися під землею чи в печерах, мінімізуючи контакти з народами Неверленду. А от прибожки чи боженятки навпаки намагалися прибитися до домів чи міст розумних рас. В цих домах вони знаходили прихисток та харчі. Доплерам же взагалі було набагато простіше в містах. Ці істоти могли набувати зовнішності будь-якого гуманоїда і спокійно вливатися у звичні реалії Неверленду. Проте, крім мирних прибульців, у Неверленд прибули і різноманітні монстри, від огидних трупоїдів до здоровенних чортів. Чудовиськ прибувало стільки, що ельфи навіть не встигали їх класифікувати. Лісовики, боровики, біси, чорти, гідри, агуари, кракени, сільвани і безліч інших. Кровожерливі та голодні, потрапляючи в Неверленд, вони в першу чергу шукали здобич, спустошували ліси та поля, поїдаючи диких тварин, нападали на каравани гномів чи краснолюдів на дорогах, не гребували підбиратись навіть до ельфійських поселень. Сотні й тисячі монстрів, боротися з котрими було неймовірно складно. Просто космічне різноманіття смертельно небезпечних чудовиськ, що спустошували Неверленд, наче сарана поле пшениці. Вони змінили все. Вони принесли на материк колосальну кількість смерті. Зменшилось число диких тварин, а також стало важче добувати їжу. Корінні раси Неверленду зазнавали голоду та поневірянь. Їхні народи виживали, пристосовувалися до нових реалій. Міста будували не з трасами та амфітеатрами, а з мурами та бійницями. Але навіть це не завжди допомагало. Як ми вже зазначали раніше, крім монстрів, у Неверленд прибули нові хвороби, а ще досить сильно змінився клімат. Протягом одного покоління жителі материка виявили себе у абсолютно іншому світі, жорстокому та смертельно небезпечному, де кожен крок може стати останнім. Розвиток корінних народів Неверленду ще сильніше призупинився. Потрібно було виживати, а не розбиратися в тонкощах магії чи науки. Як ми вже раніше казали, народ вранів був повністю добитий катаклізмом сполучення сфер. Жодного живого представника раси ящеролюдів не залишилось. Раси, що колись домінувала на материку. Гноми, низовики та краснолюди натомість з кінцями пішли у гори, побудували там свої великі твердині і не дуже хотіли спускатися до лісів та полів. Ельфи ж банально не розмножувались так швидко, щоб обживати великі простори землі. І, звичайно, вони ж залишилися зовсім без конкуренції за землю. Тут і там вони будували міста і захищали їх від монстрів магією. Проте держава їх не була велетенською і не мала нормальної унітарності. Народ Айнундот просто не думав, що йому доведеться з кимось воювати, тому кожне місто жило, як вважало за потрібне, тільки формально підпорядковуючись одному королю. Великі простори залишалися дикими, їх обживали абсолютно дивовижні та унікальні істоти. Могутні відьми кривовухових мочарів, володарки магії ілюзій агуари, а також майже всесильні вищі вампіри. До речі, про вампірів. Саме вампірів у Неверленд прибуло чи не найбільше. Це якщо рахувати всі види цих кровопивців. Формально їх можна було поділити на нерозумних, вищих та могутніх напівбогів.
Нерозумні вампіри по типу фледерів чи носфератів були звичайними монстрами. Вони полювали на все живе, щоб насититися кров'ю, і не володіли даром мислення. Вищі вампіри вже були істотами розумними. Відрізнити їх від інших рас Неверленду у повсякденні було досить складно. Очевидно, що прибули ці вампіри з якогось свого світу, де в них була стала цивілізація зі своєю чіткою ієрархією. Однак в Неверленді вампіри не надто охоче об'єднувались навіть у якісь поселення. Кожен з них старався жити своїм життям, досліджувати новий світ Неверленду та вступати в контакт з його жителями. Саме вищі вампіри стали основним страхом Неверленду після сполучення сфер. Про них писалися книги та вигадувалися небилиці. Як ото історія, що вампіра можна вбити, відрубавши йому голову та напхавши в рота чеснику і закопавши цю голову подалі від тіла. Все було не так просто. Вищий вампір міг відродитися навіть з кількох фрагментів плоті, повністю регенерувати своє тіло. Насправді, вищого вампіра міг вбити хіба що інший вищий вампір, висмоктавши з того абсолютно всю кров. Бо тільки кров дає вампіру сили та можливість жити. Тому і насититись вампір може лише кров'ю. Жодна інша їжа йому не до вподоби. До речі, пишіть в коментарях, чи хочете ви випуск чисто про вампірів світу Відьмака. Вищі вампіри були неймовірно могутні. Вони, напевно, могли б захопити при бажанні весь Неверленд. Проте чомусь цього не стали робити. Коли ж катаклізм сполучення сфер закінчився, вони взагалі почали шукати шлях у свій рідний світ, розуміючи, що їх місце тільки там і ніде інше. Можливо, колись вони знайдуть дорогу на свою планету, тим більше, що серед них є ще могутніші істоти – старші вампіри, або ті, хто можуть у своїй силі посперечатися зі справжніми демонами чи навіть богами. Вони – патріархи всіх інших вампірів, розумних чи нерозумних. Їх володарі, котрим необхідно підкорюватись без секунди роздумів. Кількість їх невисока, бо для того, щоб вищий вампір став старшим вампіром, йому необхідно прожити не одну тисячу років та пройти при цьому не одне випробування. Неверленду дуже пощастило, що старші вампіри, як і вищі вампіри, не бачили сенсу у підкоренні земель материка, інакше це б дуже швидко сталося. Навіть ельфи навряд чи змогли б противитися могутності армади нижчих вампірів, за якими йшла б гвардія вищих вампірів, під керівництвом, можливо, наймогутнішої істоти на планеті, для котрої простір та час – це слова, які давно втратили сенс. Ось такими прибульцями наповнився світ Неверленду, від доплерів до чортів, від домовиків до старших вампірів. Проте ми ще не сказали про головне, про нову расу, яка з'явилася в Неверленді саме під час сполучення сфер. Про справжній розумний народ, який прибув у незвідані землі материка і назвав ці землі своїми. Про народ, який буде вершити долю цього світу. Мова йде про людей. Людство.
Останні з прибульців сполучення сфер причалили до гирла Понтару та Яруги на кораблях. Вони називали себе людьми, схожі на ельфів візуально, але лише риси їх були більш грубими, а вуха не загострені. Ходять легенди, що люди якимось чином зруйнували свій рідний світ. І саме тому для життя вони були змушені шукати нову планету. Сполучення сфер буквально врятувало їх цивілізацію. Перші люди причалили до північних берегів материка, до земель, котрі в актуальному часі називаються королівством Ковіру і Повісу. То були дикі люди, люди, що, певно, за час довгої подорожі зовсім забули, хто вони та звідки. Вони сформували перші людські племена та поселення, називали себе дауками чи вожгорами. Можливо, цих людей відправили, щоб вони дослідили світ, зрозуміли, чи придатний він для життя. А можливо, і ні. В будь-якому разі, зовсім скоро на горизонті Великого моря з'явилися три кораблі з білими вітрилами. На їх борту були вже не дикі племена, а цілком розумні люди, залишки цілих народів разом зі своїми королями чи правителями. Чому кораблів було так мало, невідомо. Ходять чутки, що люди з роду войовничий та жорстокий народ посперечалися під час своєї втечі зі зруйнованого ними ж світу. Вони воювали одне з одним навіть в дорозі, топили кораблі одне одного, аж поки їх не залишилося лише три. Але в будь-якому разі це сталося. Два з тих трьох кораблів причалили біля гирла річки Понтар, ще один біля гирла річки Яруги. Переселенці з іншої планети. Саме там, на берегах, вони заснували свої перші поселення. І саме з тих поселень пізніше виникли три перші держави людей – Темерія та Реданія на різних берегах Понтара та Цинтра на берегах Яруги. І тут ви спитаєте, чекай, а як люди взагалі вижили? Вони ж прибули на материк прямо до сотень і тисяч кровожерливих монстрів, що тільки-но потрапили в Неверленд. Їх слабкі поселення мали прострощити в перші ж дні. Чим вони захищались? Я відповім просто. Людей захистила їх неймовірна здатність підлаштовуватись під будь-які умови життя. А ще їх захистила магія. Так, ми вже згадували, що з початком сполучення сфер в Неверленд ринули неконтрольовані потоки магічної енергії. Так ось, людям неймовірно пощастило, бо на тих самих кораблях знайшлися особи, котрі буквально інстинктивно відчували магічну енергію. Вони бачили її у повітрі, воді та на суші. Вони ще не вміли користуватися нею повною мірою, проте довірилися інстинктам і поступово почали опановувати та розуміти магію. Цей дар був доступний всього кільком випадковим людям на кораблях, тим, у кого виявився природний талант до магії. Проте навіть це вже було справжнім чудом. Першим чародієм народу людського став такий собі Ян Бекер.
Ми не знаємо, чим він займався на рідній планеті, і не знаємо його історії перед прибуттям кораблів людей на материк. Проте ми знаємо одне: як тільки Бекер ступив на сушу материка, він вже підсвідомо відчував магію. Він взяв до рук камінь, що валявся біля його ніг, покрутив в руках той камінь і направив на той камінь магічну енергію, яку відчував довкола. І в ту секунду з каменя бризнула вода. Справжня, смачна, прісна вода. Така була магія. Перша магія, здійснена народом людей. Серед поселенців виявилось ще кілька людей, котрі відчували енергію хаосу: Джамбатіста, Іво Ріше, Джофрей Монк та інші. Проте Ян Бекер вперше зміг саме використати магію, і це дуже сильно допомогло людям вижити. В перших поселеннях Ян Бекер разом із колегами дбав про погоду, щоб не пропав перший врожай із зерен, котрі люди привезли на своїх кораблях. Він відводив від маленьких хитких домів морські хвилі, допомагав силою магії зводити навколо поселень якісь загорожі та укріплення, захищав людей від кровожерливих монстрів. Бекер дуже багато практикувався, і ця практика тільки підвищувала його майстерність. Він розумів магію все краще, і тому чародійства, котрі він творив, були все більш грандіозними. Зі звичайних поселень людей дуже швидко почали виникати міста, і все завдяки магії. У кожного з трьох племен з'явився свій лідер, такий собі правитель, котрий керував всіма процесами, створював якісь перші правила та закони. Ще зі старого світу у людей залишилася своя релігія, почали зводитися храми та монументи. І завдяки допомозі перших магів поселення росли як на дріжджах. Маги ж все краще розбиралися в стихії хаосу. Зовсім скоро поселення повиростали у невеликі королівства. Що ж до катаклізму сполучення сфер, то після прибуття людей він досить скоро закінчився. Якщо взяти до уваги всі свідчення, можна сказати, що загалом цей катаклізм тривав трохи менше тисячі років. Неверленд після нього вже ніколи не повернеться до свого звичайного природного стану. Він тепер навіки буде наповнений прибульцями. Прибульцями-монстрами, дикими та кровожерливими, прибульцями-гуманоїдами, розумними, хитрими та могутніми, та прибульцями-людьми, тими, що готові будувати цивілізацію. Цивілізацію, котра в майбутньому перекроїть цей світ ще раз, перекроїть його на свій лад, подолає всі перепони, навіть якщо першою перешкодою будуть ельфи aen seidhe. Так, людей ще чекає зустріч з домінантами, такими собі володарями цього світу. Люди зустрінуть ельфів aen seidhe. А що буде далі? Далі буде дуже багато цікавого. Домовленості, експансія, розвиток, конфлікти, кров, війна та навіть геноцид. Але про все це у нашому наступному відео, бо сполучення сфер завершилося. Портали між світами раптом почали закриватися, рани в тканині простору загоїлися, грані реальностей знову стали міцними. Почався новий етап історії світу відьмака.
Історії світу, яку ми на каналі Gamewiz продовжимо вам розповідати. Ось так ми і дісталися до періоду після сполучення сфер. Якщо хочете подякувати нам за наше відео, тоді ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити чергові випуски історії світу. Як завжди, ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без котрих ми б розвивалися набагато повільніше. Підтримайте і ви нас лайком, підпискою, коментарем або спонсорством на Patreon чи YouTube. Половину зібраних коштів ми перераховуємо на потреби зе ес у. Всі звіти у нашій спільноті. Як завжди, дякуємо кожному, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей на каналі Gamewiz.